Всім великий привіт у Бершка. Новиночок просто дуже багато, дуже класні і круті. А є, бачу, сумочки, є штани різні, а стильні, наприклад, ось такі з трикотажу цупкого в гірчичному кольорі, но штани що з чимось. Подивіться, як вони стягуються класно, вони тепленькі з начосом всередині. І можна взяти такі штани і такий топ. Футболка оверсайз в білому кольорі, цупкий трикотаж. Зараз будуть ціни. Штани стягуються з гумкою, так, тисяча чотириста гривень, бавовна і поліестер в складі. З вишивкою, бокові кишеньки, все як має бути. Отакий бомбер риженький, бачу ціну тисяча дев'ятсот гривень, не буду знімати. Зрозуміло, що це шкірзам за такі гроші, ну і чую в руках теж. Так, плавно опускаємося до цієї футболочки. Всього-навсього п'ятсот тридцять гривень, стовідсоткова бавовна. І ця сумочка форми сердечка тисяча двісті гривень, ще є довга ручка. Приблизно така тема є. Такі штани, але вже в такому кольорі антрациту. Ці штани можна розсовувати, вони будуть широкі палаццо, не обов'язково, щоб вони були такі стягнуті. Як ви собі хочете, то так і стягнете. Така ж сама ціна. І така ж футболка теж в такому якби вигорівшому, випраному, зіпраному відтінку, брудно якомусь там джинсовому, п'ятсот тридцять гривень, сто відсотків котон. Ось так. І чорний бомбер теж така ціна. І а, сумочка, але вже в Animal Print тисяча двісті гривень. Також є джемпери, і що мене здивувало, джемпери, правда, оверсайз, тисяча чотириста гривень, але в складі є три відсотки кот-, е, вовни шерсті. Ось такий темно-синій колір, він такий сильно-сильно оверсайз, бо я дивлюся в розмірі S, а, а він величезний досить. Ось такий класненький. А ще такі м'якусінькі джемпери і в сірому, і в бежевому відтінках, тисяча чотириста гривень, поліестер, поліамід і еластан. Черевики на масивній тракторній підошві, шоколадний колір. Вони трішки важкуваті і чорні є. тисяча дев'ятсот гривень. Підійдуть під оці бомбери куртки, що я показувала, теж є такі кольори. Буде просто ідеально. І можна взяти такі штани, ще підтягнути їх, стягнути, і буде просто топ. Наприклад, от взяти такий з цупкого трикотажу, якийсь такий бомбер, а кольори бомберів є різні. Так, джинсів тут багато. Середня ціна тисяча шістсот гривень. Вони модненькі, широчезні, Є і в світло-блакитному, темно-синьому кольорі. Так, як їх витягнути. Ось такі широкі донизу, тисяча шістсот гривень. Чорний бомбер оверсайз, шкірзам і з пальтової тканини. Таке напівпальто, така куртка, базовий колір, такий сіренький, до якогось такий трішки беж, і в складі поліестер повністю дві тисячі двісті коштує з підкладкою. Молодь інтенсивно, бачу, міряє. В бордовому кольорі джемпери м'якенькі, а джемпери поло тисяча чотириста гривень, і в складі навіть є чотири відсотки шерсті, щоб вам було тепленько. Ось такий м'якусенький класний джемпер. Він такий навіть трішки я витягнула товстенький і є шерсть. Вже щасливі йдуть покупці з пакетами, вже затарилися. І такий джемпер є в темно-синьому кольорі теж. А, бутильйони, панчохи на шпильці, крутяк просто з гострим носочком, тисяча шістсот гривень. А якщо ви хочете базово теплий худі з начосом оверсайз, то сюди тисяча п'ятсот гривень. Бавовна і поліестер. Мега теплий, з таким, таким м'якеньким начосом, бокові кишеньки, з лого, з капюшоном. Ще є жилетки, жилетки, топи з штучної шкіри. Такий жінка-вамп з блискавкою тут застібаються. Просто класні. тисяча п'ятдесят гривень. І такі топи є в коричневому кольорі теж, коричнево-шоколадний. Брутальні чоботи. Такі досить важкуваті, дві тисячі шістсот. Такі як унісекс, це шкірзам, такі мускулині. А тут вже більш елегантні, більш жіночні. Ось такі модні під а, замшу з гострим носочком. Широкі підбори, чоботи високі, мають бокову блискавку не повністю, а посередині, там знизу чуть-чуть. Ось так. І ціна дві тисячі шістсот.
Білі сорочки та вкорочені жакети. Сорочка сто відсотків котон, а ні, два еластану, дев'яносто вісім котону, два еластану, тисяча п'ятдесят гривень. І такі сорочки є в рожевому кольорі та в смужку. Приталений силует, елегантний досить. А такий жакет зі знижкою п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Є в рожевому кольорі і в смужку є ще така модель збоку з драпіровкою. Сорочки різних моделей, їх досить багато є. Ось так, красива стильна сорочечка. тисяча п'ятдесят гривень, а тут в складі поліестер і котон. Багато курток, бомберів різних моделей, дві двісті. А тут вона підігнута без гумки, а от так от стягується ременем. Є ще пілоти дубльонки в біломолочному і чорному кольорі на хутрі дві шістсот. Так, а хутро всередині, що добре. І кльош джинси в синьому і в сірому кольорі тисяча шістсот гривень. Легесенькі кофточки-кардигани тисяча дев'ятсот гривень, досить схожі по п'ятсот є в Sinsay з такого гіпюру еластичного. А тут тисяча дев'ятсот гривень. А, білесенький колір і є ще і у блакитному кольорі. Блакитний теж такий а, красивий, такий холодно-блакитний, є в антрациті кольорі сірому. Так, це вже інша модель. Зараз покажу, що там є. З гіпюру, бо зараз тренд сукні, кофточки, а, такий стиль типу вінтаж. Джинси, стрази дві двісті, блакитний колір і антрацит. Класні джинси. Нагадаю, що це бренд Bershka, він відноситься до корпорації Zara, разом там і Zara, і Bershka, і Stradivarius, тобто різні Massimo Dutti. Це якби відноситься до єдиного такого концерну фешн. А це сукня з гіпюру в стилі Wednesday, щось таке, щось таке, отака сукня з підкладкою, рукави довгі і розширені.
тисяча п'ятсот гривень коштує. І така сукня є в білому кольорі теж, теж така ціна і така якість. Оверсайз світшоти, худі, джинси, цього досить багато, півтори тисячі гривень, шістдесят чотири котону. Дивлюся в розмірі М, сам дуже великий цей худі, тому що це оверсайз з начосом, такий припорошено-бусковий колір. Джемпери з собачками, тисяча чотириста гривень, в'язаний в коси, темно-зелений колір і вишита собачка. Плечі приспущені, м'якесенький, віскоза, поліестер і поліамід, тисяча чотириста гривень. Білий в'язаний джемпер, коси, легшої вже в'язки з вишивкою, з вишивкою лого, дев'ятсот п'ятдесят гривень, віскоза і поліамід. Широкі джинси, тисяча шістсот гривень. Ну і два вкорочених джемпера, а два вида в бордовому кольорі і в синьому. тисяча п'ятдесят гривень, поліестер, акрил, еластан. Є різні розміри, ось так рукавчик манжет зроблений. Такі джемпери ще є, як я показувала, в білому і в бордовому кольорі, з ведмедиком в білому кольорі в'язаний в коси. І сині джинси тисяча шістсот гривень. Також є кросівки, вони легенькі досить. І ціна тисяча шістсот гривень. Ну і ще в коричневому кольорі є теж, теж така ціна. Які стильні тінейджерівські кросівки. дві двісті, з широкими шнурками. Класний худі з мерчем тисяча шістсот гривень, сімдесят один відсоток котону і двадцять вісім поліестер. Він оверсайз, дивлюся в розмірі S. Він буде і широкий, і довгий, з начосиком всередині, м'якусінький.
Мегастильні джинси, вони широкі донизу. А джинс такий, як рубчик, такий принт, темно-синій, а з блакитним. тисяча дев'ятсот гривень. Ну і зараз тренд. Ось такі куртки з вельветовим коміром. Куртка коротка, коричневий комір, дві тисячі двісті, склад сто відсотків котон. Класна клітчаста підкладка в стилі Барбері. Застібається на кнопки без блискавки, накладні кишені, дуже стильна курточка. Широкі балоніві штани з гумкою в поясі тисяча чотириста гривень. А це котон шістдесят відсотків і поліестер. Не повністю такий має вигляд, як балонєва тканина, але насправді тут є котон в складі. Теж мегастильні, широченні. А, барель називається модель. Знову худі класне. тисяча п'ятдесят гривень. Це просто толстовочка, не худі, без капюшона. Що за крутючі чоботи? Такі байкерські. Ось, з пряжкою. Це шкірзам. Не бачу ціни, але вони дуже-дуже класні. Дві з половиною тисячі коштують такі чоботи. І пухляші. Я називаю куртки пухляші, бо вони такі дутики, тисяча шістсот гривень, в червоному, в рожевому, в чорному і в білих кольорах. Точно буде тепленька, коротка, стильна куртка. Коротка джинсова спідниця тисяча п'ятдесят гривень. Парфумів теж досить багато. Багато полиць чоловічі і жіночі є, є міст для тіла, є просто водичка туалетна, наприклад. І ціна сімсот гривень туалетна вода. Є тестери, можна собі послухати, який аромат. Аксесуарів теж дуже багато. Ланцюг з серцями, підвісками. Такий масивний, сімсот гривень коштує. Або набір намиста. Тут чотири позиції є, як гірський хрусталь, як натуральний камінь. Ось так можна носити окремо, можна носити разом сімсот гривень. Такі були новиночки в Бершка. Всім дякую за увагу. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Нові надходження, купи ще товару буду показувати ще. Всім па-па на сьогодні.